Моє шанування на каналі «Життєворот» вітаю вас, шановне товариство, усіх, кому не байдуже, як змінюється життя, і щоб не загубитися в тому життєвороті, тримаймо руку на пульсі історії і тих подій, які сьогодні можуть нам здатися важливими. Отже, сьогодні наша передача «Особистий ворог Сталіна». А ще людина, за якою полювали спецслужби різних країн навіть після її смерті. Командант, саме в такій транскрипції, Української військової організації, фундатор і перший очільник Організації українських націоналістів, полковник армії Української Народної Республіки, феномен свого часу і феномен національно-визвольної боротьби українців у двадцятому столітті. І це все про нього, про Євгена Коновальця. Сталіну дуже подобалася п'єса «Дні Турбіних» Булгакова. І кажуть, що він її дивився вісім разів у МХАТі. Так от там є така сцена, коли у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році кияни між собою розмовляють. «Какая-то Петлюра прийшла в Київ». У кінці вісімнадцятого року не Петлюра, а саме Коновалець зайняв Київ. І перше, що він зробив, наказав переписати всі вивіски у Києві українською мовою. Він був рішучим, а Сталін рішучих поважав. Євген Коновалець належить до тих постатей української історії, української національно-визвольної боротьби, які були, напевно, найбільш оббріхані, на які було зведено найбільше наклепів поряд із Бандерою і Шухевичем. А якщо сказати до дев'яносто першого року, то переважна більшість українців, жителів Української Радянської Соціалістичної Республіки, напевно, і не чули про такого визначного діяча, без якого, можливо, не було б не тільки ОУН, а й УПА, і подальших потуг України до своєї соборної держави, за яку боровся Коновалець. Отже, Євген Михайлович Коновалець народився чотирнадцятого червня тисяча вісімсот дев'яносто першого року у селищі Зашків, неподалік Львова. На Черкащині є славне містечко Жашків, ну а під Львовом село Зашків. Родина його була учительська, а діди були священниками греко-католицької церкви. Тут ми можемо спостерігати таке явище, що зі священичих родин походили немало українських діячів, особливо першої половини двадцятого століття у західних теренах України. Бандера батько був священником, в Шухевича також у роду були священники. І ось бачимо, в Коновальця діди були греко-католицькими священниками. Він навчався у школі, Потім в гімназії, точніше, потім став студентом Львівського університету і вчився на юриста. Але в своєму рідному селі Зашкові він був дуже активним громадським діячем, зокрема разом з однодумцями організував кооперативну спілку, яка витіснила із керівництва сільською громадою, сільською спільнотою євреїв і поляків, які там заправляли. Тобто така струнка організаторська рано виявилася у Євгенові Коновальцю. Вчився він на юриста, але наступає тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік. Його мобілізують до Австро-Угорської армії, адже тоді та територія Західної України належала до Австро-Угорщини. Воював він, я так думаю, сміливо, впевнено і гідно, і разом з іншими своїми побратимами на горі Маківка в Карпатах прославився тим, що тоді українські січові стрільці, які складали частину, одну з частин Австро-Угорської армії, дуже гарно себе зарекомендували, мужньо боролися і стояли на тій горі стійко, так що навіть є документи, писані, звичайно, німецькою мовою, тому що ця армія ж була Австро-Угорської імперії, де з високих тонах розповідалося, доповідалося, точніше, в рапорті про стійкість і мужність саме українських вояків. Так от саме в тих боях на Маківці Євген Коновалець потрапляє у російський полон. У полоні він перебував під містом Царициним на Волзі. Ну, Царицин було названо пізніше Сталінградом, а сьогодні це Волгоград. Поки що. Поки що Волгоград. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році він тікає з полону і прибуває до Києва. Тут він разом з однодумцями формує Галицько-Буковинський курінь українських січових стрільців. Парубкові двадцять сім років. І вже в січні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Євгена Коновальця обирають командиром січових стрільців. І потім історія засвідчила, що саме ця частина була однією із найбільш боєздатних в армії Української Народної Республіки. У січні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, в кінці січня на початку лютого, починається заколот на заводі «Арсенал». Той, хто був, проїжджав на метро «Арсенальна», звичайно ж звертає увагу на пам'ятник. Поблизу станції метро на постаменті стоїть кулемет. Сьогодні цей пам'ятник можна трактувати не так, як його трактувала радянська влада всіх своїх сімдесят років. Адже тоді робітники «Арсеналу», спровоковані більшовиками, підняли заколот проти Української Народної Республіки і її уряду, цілком законного уряду Української Центральної Ради. Словом, заколот є заколот. Так от саме курінь Євгена Коновальця цей заколот переміг, як то кажуть, поставив тих робітників на місце. Тож той пам'ятник із кулеметом, хто знає, як його трактувати, я сьогодні за це не візьмуся. Хоча, напевно, є якісь уже Версії і варіації, як можна трактувати отой кулемет біля станції метро Арсенальна. Боролася армія Української Народної Республіки, і ось у кінці уже дев'ятнадцятого року армія Української Народної Республіки опинилася у своєрідному трикутнику смерті. Із заходу давили поляки, з півночі червоні більшовики, з півдня і зі сходу білогвардійці Денікіна. Ну, як то кажуть, трикутник смерті. Армія була ослаблена тифом, багатьма хворобами, нестачею зброї і обмундирування. І тому Стрілецька рада українських січових стрільців ухвалює рішення демобілізуватися. Що це означало? Це означало, що вони добровільно здалися у полон полякам. А треба сказати, що того ж таки тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, на рік раніше від цього трикутника смерті, на карті Європи з'явилася нова держава, Річ Посполита, Польща, як один із наслідків завершення Першої світової війни. Так от, в полон полякам і здалися січові стрільці. Вони там побули недовго, і потім їх поляки відпустили по домівках. Хочеться провести паралель. Трикутник смерті у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році і коридор смерті у дві тисячі чотирнадцятому році під Іловайськом, де опинилися вояки Збройних сил України. І, незважаючи на попередні домовленості про те, що вони вийдуть цим зеленим так званим коридором, московити їх розстрілювали. Декому вдалося втекти. Дехто і багато, кілька сотень загинули, ну а дехто потрапив у полон. Ось така невесела паралель, яка показує, що поляки виявилися набагато гуманнішими, ніж московити, майже через сто років після тих подій. В тисяча дев'ятсот двадцятому році Євген Коновалець змушений був емігрувати. Він та його однодумці, тому що ідея і думка про українську державу була неприйнятна в Польщі. І ось у тисяча дев'ятсот двадцятому році у Празі відбувається перший з'їзд Української військової організації УВО, як вона була названа, за пропозицією Євгена Коновальця. Вона прийняла ряд постанов для того, щоб підтримувати тих вояків, які були в полоні польському і потім опинилися по своїх домівках чи десь залишилися в Польщі. А також вона засвідчувала, що Євген Коновалець, його однодумці, надалі обстоюватимуть ідею соборної України.
Листи Євгена Коновальця та його однодумців, які є в архіві в Україні, засвідчують про те, що будь-яка справа, що з часом стає успішною і залишає слід в історії, спочатку наражається на зневіру, байдужість, апатію і силу-силенну перепон. Як воно справді буває, подумайте самі. Але ті перепони долає той, хто вперто йде до цілі, а не лише проголошує її ту ціль. На такі перепони наразився і зумів їх подолати Євген Коновалець. Тобто, вже було зрозуміло у двадцятому році, що ідея самостійної незалежної України зазнала поразки. Але Євген Коновалець починає, як то кажуть, з нуля знову проводити роботу на користь ідеї соборної самостійної української держави. Жив він в еміграції, тому що не дуже країни вітали на своїх теренах таких людей, як Коновалець, неспокійних, енергійних, беручких, політичних активно. Зокрема, поселився він на якийсь час у Женеві. Не тому, що в Женеві було чудове озеро і красоти гір. Ні. У Женеві тоді працювала Ліга націй. Ліга націй була попередницею Організації Об'єднаних Націй до Другої світової війни. Так от, свою активну дипломатію Євген Коновалець провадив і за допомогою дипломатів та високопосадовців інших країн. Він зустрічався і мав бесіди із послами Сейму Польськ... Речі Посполитої, тобто Польщі, із міністрами Великої Британії. Він мав на думці винести на засідання Ліги націй питання про утиски українців і про фактичну окупацію української території радянською державою. Не все тоді йому це вдавалося, але його активність була помітною в Європі. Виявляється, і не тільки в самій Європі, а також і в Москві. У Москві за цим усім спостерігали, і в них виник страх і паніка, тому що вони зрозуміли, це сила, це потуга. В тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році Євген Коновалець у Відні став засновником, фундатором і першим головою Організації українських націоналістів. Що цікаво, що у тому першому керівному, керівному, я так скажу, конгресі українських націоналістів галичан і надніпрянців, тобто вихідців зі Східної України, було майже порівну. Тобто у цьому навіть Євген Коновалець, можливо, не навмисне, вбачав таке своєрідне єднання усіх автохтонних українських земель. Організація українських націоналістів Діяла на різних теренах, зокрема і в Польщі. У Польщі, де польська влада взялася до пацифікації українців. Пацифікація значить умиротворення. Українці виганяли з їхніх хат, закривали їхні школи, розгромлювали їхні просвіти, не давали їм жити як нації. Українці повставали, боролися. Там відбувалися невеликі, правда, повстання, тому що це ж була Річ Посполита. Організація українських націоналістів такі акції активно підтримувала і в чомусь допомагала їм фінансово. Коли у тридцять другому — тридцять третьому році стало відомо про Голодомор в Україні, тоді не було терміну Голодомор, просто голод. Організація українських націоналістів зробила все для того, щоб поширювати в світі інформацію про цю трагедію українців. Зокрема, у Львові за підготовки спеціальної людини було вбито консула Радянського Союзу у Львові, а це тоді, ще раз нагадую, була Польща. Атентат. Атентат – це не просто вбивство, це вбивство з метою помсти за ті діяння, які вчиняла або людина, або система, яку вона представляє. Був суд над тим, хто виконав цей атентат, Микола Лемик, такий молодий хлопець. І лише розголос по всьому світу і по Європі суті цього судового процесу не дало засудити цього молодого хлопця до смерті. Йому дали тривалий термін ув'язнення. Ну, інші такі м, знані акції проводила Організація українських націоналістів і, повторюся, у Москві злякалися. На Коновальця було здійснено кілька замахів, вони були невдалими ще в двадцятих роках. І ось у тридцять третьому році починається підготовка до останньої спроби вбити очільника ОУН. Ця операція називалася «Справа». До неї долучили такого собі енкаведиста Павла Судоплатова, а точніше він став і виконавцем убивства Євгена Коновальця. Хоча в тридцять третьому році ен ка ве де ще називалося О Ге Пе У. Це організація, заснована Феліксом Дзержинським, спочатку звалася Че Ка, Чрезвичайна комісія, потім О Ге Пе У, Общесоюзне главное политическое управление, і з тридцять четвертого вже року це стало ен ка ве де, Народний комісаріат внутрішніх діл. Так от енкаведист Павло Судоплатов зумів протягом кількох років утертися в довіру до націоналістів і, зокрема, до Євгена Коновальця. Можна сказати, прикро і сумно, що Євген Коновалець сам собі вибрав убивцю. А як втирався в довіру? Спочатку він з'явився у Фінляндії, Судоплатов, і через інших націоналістів дав знати Коновальцеві про те, що ось є такий молодий хлопець, який підтримує ідею націоналізму і хотів би, як то кажуть, боротися. Такі речі не завжди схвалювалися націоналістами, але Інколи все ж таки люди, які сумували за Україною і дізнавалися, що нібито у радянській Україні є якісь підпільні організації, котрих, звичайно, не було, їм так хотілося в це вірити. Вірив у це і Коновалець. І ще один момент, і ще один аспект, коли можна було легко втертися в довіру до справді таки націоналістів-патріотів, це те, що енкаведисти, радянська система намагалася всіма методами внести розкол у націоналістичний рух, нацькувати одних на інших наклепами, чутками, брехнею, і це їм частково вдавалося. Словом, таким чином втерся Павло Судоплатов у довіру до Євгена Коновальця. Вони разом навіть, вибачте, в лазню ходили, настільки довіряв він Павлу Судоплатову. І ось Роттердам, двадцять третє травня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Євген Коновалець сидить у кав'ярні. До нього підходить Павло Судоплатов. Вони коротенько поговорили, переговорили, домовившися зустрітися того ж дня увечері о сімнадцятій годині. Судоплатов залишає Коновальцеві коробку цукерок, причому оформлено в українському стилі. Ну, всі знали, що Євген Михайлович полюбляв шоколад і шоколадні цукерки. Саме такий вигляд мала ця коробка. Але як тільки Коновалець її поклав на стіл, вона вибухнула. Це була спеціально зроблена в ен ка ве дистській лабораторії міна, яка не залишила шансів Євгенові Коновальцю на життя. Таким чином, двадцять третього травня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року у Роттердамі було вбито Євгена Коновальця, голову Організації українських націоналістів. Тоді це була трагедія, не просто трагедія. Націоналісти сприйняли цей факт як національну катастрофу. На похороні, там же в Роттердамі, була невелика кількість родини, а скоріше побратимів, однодумців. Деякі були військові, які служили разом із Євгеном Коновальцем в армії Української Народної Республіки. Зокрема, один із них, генерал Курматович, сказав у прощальному слові біля могили Коновальця: «Москва позбавила нас вождя». Євгена Коновальця називали вождем, але тримався він скромно, його так називали лише з великої поваги до його беззаперечного авторитету, знань, умінь організувати роботу національних організацій. А перед тим змогла вбити славної пам'яті отамана Симона Петлюру. Та помиляється Москва, коли вірить, що, здолавши Коновальця, встромила ніж у спину національному рухові.
Так, його смерть – страшна рана для нас, але ворог заплатить за це. Його смерть не вбила нас, а зробила нас сильнішими. Мертве тіло, але дух вождя, найбільшого героя-мученика, надалі очолює українську національну революцію, яка неминуче визволить Україну від усіх займанців. Дорогий Євгене, ореол твоєї слави, геройства і мучеництва вічно світитиме прийдешнім поколінням. Поховали Євгена Коновальця на кладовищі Крейвік у Роттердамі. Причому тоді було зазначено у невеликому колі його однодумців, які були на ритуалі, що це тимчасово і, звичайно, він буде перепохований в українську землю. Ні. До цього часу могила Євгена Коновальця знаходиться у Роттердамі. Так і, так і спадає на думку нашого цвіту по всьому світу. Коновальця могила у Роттердамі, Володимира Винниченка, члена Центральної Ради у Франції, Степана Бандери у Мюнхені, Олега Ольжича, члена Організації українських націоналістів Крила М, тобто мельниківців у Празі. І скільки ще їх поховано в Канаді, Сполучених Штатах, відомих діячів, які своє життя поклали для соборної України, якої вони не дочекалися і не мали шансів дочекатися, бо це було сто плюс-мінус більше чи менше років назад. Так і Євген Коновалець. І таким чином, саме тому в сорок першому році на другому надзвичайному проводі Організації українських націоналістів було зазначено, що двадцять третє травня буде відзначатися українцями як День героїв, саме через загибель Коновальця. Хоча треба сказати, що у травні закінчили своє земне буття і інші видатні постаті українського національного руху. Микола Міхновський, якого знайшли повішеним у Києві третього травня двадцять четвертого року. Симона Петлюру вбили в Парижі двадцять шостого травня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року. Ну і Коновальця двадцять третього травня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Коновалець писав: «Визвольна боротьба багатогранна, і кожен чесний українець може знайти в ній своє місце». Ну, мені здається, цитата навіть і для сьогоднішнього дня жива і актуальна. Ось так ми говоримо про Євгена Коновальця, якого Сталін вважав особистим ворогом, на що й дав особисту, дуже сувору вказівку Судоплатову вирішити це питання. Так тоді це звалося.
Сьогодні пам'ятники Євгенові Коновальцю стоять у багатьох містах, головним чином західних теренів України. Є пам'ятники у Білій Церкві, у Києві, у Моршині мені довелося побачити цей пам'ятник, а також у селі Воля Задеревацька. Там біля е, музею садиби сім'ї Бандер є алея героїв, де встановлено бюсти Бандери, Коновальця, Шухевича, Андрія Мельника та інших видатних постатей української національної ідеї. А в рідному селі Зашкові, де народився Євген Михайлович Коновалець, біля будинку, де жила їхня сім'я, встановлено також пам'ятник Коновальцю. Що цікаво, в дев'яносто першому році було встановлено перший пам'ятник, але в тому ж дев'яносто першому році комуністичні недобитки його підірвали. І тепер у Зашкові, на тому подвір'ї, є два пам'ятники. Один сучасний, цілий, як йому належиться, нормальний, і за кільканадцять метрів отой підірваний комуністами в дев'яносто першому році, як напучування, що історія штука складна і треба, як то кажуть, начуватися. І ще в дві тисячі дванадцятому році у литовському місті Каунас встановлено меморіальну дошку на тому будинку, де бував Коновалець. А чому, власне кажучи, в Каунасі? А тому, що з європейських країн Коновалець мав паспорт громадянина Литви. І тут ми дружимо з Литвою. Мав паспорт громадянина Литви, і саме тому він бував у Каунасі, може, частіше, ніж в інших країнах, адже громадянин. І ось на тому будинку при активній підтримці депутатів литовського парламенту, мерії Каунаса, і було відкрито меморіальну дошку, звичайно, за ініціативи української діаспори та за виконання українських націоналістів уже Українського об'єднання «Свобода». Там було відкрито пам'ятну дошку, присвячену Євгенові Коновальцю. Будемо завершувати нашу передачу. Гадаю, ви більше дізналися про цю неординарну постать української історії, про яку мало дуже знали українці, якщо не сказати, зовсім не знали до дев'яносто першого року. Пам'ятаймо наших героїв, тому що, не знаючи минулого, важко будувати майбутнє. Прощаємося і підписуйтеся на наш канал «Життєворот». Тримайте порох сухим, а руку на пульсі історії і важливих подій, у чому вам, сподіваюсь, допомагатиме наш канал «Життєворот». До зустрічі за тиждень.